Зранку понеділка біля сумської романтики зібралась молодь. Руханку просто неба запланували на 9 годину. Тренуватися прийшли понад 20 людей, з них більша частина – студенти одного з сумських вишів.
Хочеться якогось активного відпочинку. Всі студенти зараз бояться виходити з гуртожитків, бояться виїжджати взагалі в місто. Але у нас студенти виявили бажання понад 100 студентів, але вони всі в різних областях. Нас було 15 чоловік, скільки змогли, скільки зібрали. Дуже сподобалось всім. Руханка – це взагалі дуже класно, круто, хотілося б частіше, щоб це проводили.
Розпочали із кількахвилинної розминки. Тренувалися за схемою спортивний підхід, потім 20-секундний відпочинок. Першою була вправа під назвою «Джампінг Джек». Тривало заняття близько 15 хвилин. За цей час виконали понад десяток вправ.
Вони всі були такої середньої складності. Наш тренер нас трошки сьогодні пожалів. Через такий стан в нашій країні зараз займаємось гуманітарною допомогою, тому трошки менше часу стало на це.
Зараз важливо популяризувати спорт, вважає президент Сумської обласної федерації з тхеквондо та заслужений тренер України Олександр Хоменко.
Зараз це дуже потрібно. В першу чергу це потрібно нашим дітям, молодим спортсменам, тому що деякі з них психологічно дуже втомилися після цієї важкої паузи. В нашій країні потрібна здорова та сильна нація, яка завжди буде спортивною, і тому нас ніхто не зможе перемогти.
В нашій Сумській області вже умови дозволяють трішечки повертатись до нормального життя. Тому і сьогоднішня наша руханка була приурочена як до Днів Європи, так і такий посил до нашого населення, що потрібно вже підвищувати фізичну активність населення, трішки повертатися до звичного режиму. Сьогодні, якщо чесно, така руханка, я не очікувала, що буде так активно, досить активна руханка.
Наступний захід, говорить Олександр Хоменко, запланований на початок червня, на День захисту дітей.
Розминаємо наші плечі.